Привіт! А чи задумувались ви коли-небудь, що звичайнісінькі слова, які ми використовуємо щодня, можуть приховувати, ну, просто неймовірні таємниці? Сьогодні ми з вами вирушаємо у справжню мовну пригоду. Разом розкриємо деякі з цих секретів і зазирнемо у дивовижний світ слів.
Ну що, готові? Це буде, я обіцяю, справді захоплива мандрівка, повна відкриттів. Тож, поїхали!
От уявіть собі, ніби всі-всі-всі слова нашої мови живуть разом у такій величезній, просто неймовірній країні. От саме ця країна і називається лексикон. І це, власне, і є територія нашої сьогоднішньої подорожі.
Ну а щоб не заблукати в такій велетенській країні, звісно, потрібна карта. Правда ж? І такою картою для нас сьогодні стане лексикологія. Це, якщо просто, наука, яка вивчає слова, їхні значення, звідки вони взялися, загалом усе, що треба, щоб не загубитися.
Так, і ось вона, наша перша зупинка. Тут ми спробуємо з'ясувати, а кожне слово має лише одну якусь конкретну роль, чи, може, деякі з них такі собі майстри на всі руки, які можуть виконувати купу різних завдань. Давайте дивитись.
От дивіться, є слова, які можна назвати справжніми вузькими спеціалістами. У них є лише одне єдине дуже чітке значення. І все. Наприклад, наукові терміни, як от фотосинтез, чи назви конкретних предметів – автобус, комп'ютер, або власні назви, наприклад, Карпати. Тут, знаєте, все чітко, без жодних сюрпризів.
Але є й і зовсім інші слова, такі собі універсали. Вони, знаєте, наче той швейцарський ніж, можуть виконувати одразу кілька завдань. Це є багатозначні слова. У них може бути два, три, а то й більше значень. І що найголовніше, всі ці значення якось пов'язані між собою.
І ось вам просто блискучий приклад: слово «голова». Ну, по-перше, це, звичайно, частина тіла, голова людини. Все ясно. Далі голова зборів – це вже керівник. Або, скажімо, голова соняшника – це вже частина рослини. Навіть є вислів «хліб усьому голова», тобто щось найважливіше. Бачите, всі ці, на перший погляд, різні значення насправді об'єднані однією ідеєю, ідеєю чогось головного, найважливішого, того, що зверху.
Добре, з цим розібрались. Рушаємо далі. Наша наступна зупинка – це місце, де ми побачимо, що слова можуть мати, так би мовити, два обличчя. Одне – таке просте, буквальне, а інше – творче, образне, таке, що змушує нашу уяву працювати наповну.
Давайте візьмемо слово «крила». От коли ми кажемо «крила пташки», це його пряме значення. Все просто, все зрозуміло, це те, завдяки чому пташка літає. Але ж ми можемо сказати і «крила мрії». І тут слово ніби злітає, воно набуває нового образного сенсу. Це вже не про політ у небі, а про натхнення, про щось, що підносить дух, дає сили. Оце і є переносне значення.
А зараз, увага! Ми потрапляємо у справжнісіньку детективну історію. Будемо розслідувати справу про слова-близнюки. Вони виглядають і звучать абсолютно однаково, але насправді вони одне одному цілковиті незнайомці. Цікаво, правда?
І тут, звісно, виникає питання: а в чому ж тоді різниця? Чим оці омоніми відрізняються від багатозначних слів, про які ми щойно говорили? На перший погляд, їх же так легко сплутати. Але ні, між ними є одна принципова відмінність. Давайте її знайдемо.
Отже, розгадка – це найголовніше. У багатозначного слова, пам'ятаєте, як у слова «голова», усі значення пов'язані між собою, вони ніби родичі, походять від однієї спільної ідеї. А от омоніми – це просто випадковий збіг. Візьмемо слово «лава». Є лава, на якій сидять у парку, а є вулканічна лава. Між ними є щось спільне? Абсолютно нічого. Просто так вийшло, що вони звучать однаково.
Що ж, ми майже біля фінішу нашої мандрівки. І зараз ми заглянемо до справжньої скарбниці. Саме тут заховані, мабуть, найцінніші та найяскравіші мовні коштовності. І називаються вони фразеологізми.
Що ж це таке, ці фразеологізми? Це, по суті, такі мовні загадки. Якщо спробувати розібрати їх по окремих словах, то нічого не вийде, сенс просто зникне. Секрет у тому, що їхнє значення можна зрозуміти, тільки якщо сприймати всю фразу як одне ціле. Це такі готові вирази, які роблять нашу мову, ну, набагато багатшою і яскравішою.
І ось наш перший скарб – байдики бити. Звучить трохи дивно, правда? Це ж не означає, що хтось бере палицю і буквально б'є по якихось байдиках. Ні, звісно. Це просто такий дуже колоритний спосіб сказати, що людина нічогісінько не робить, просто ладарює.
Ідемо далі. Ловити гав. Ну, тут теж не про полювання на пташок. Так кажуть про людину, яка, знаєте, відволіклася, задивилася кудись у далечинь, загубилася у своїх думках і зовсім не звертає уваги на те, що діється навколо. Всім знайоме відчуття, чи не так?
І наостанок ще один чудовий вираз – бути на коні. Це знову ж таки не обов'язково означає сидіти на справжньому коні. Так кажуть, коли у когось все виходить, коли людина досягла успіху і почувається справжнім переможцем. Це про відчуття впевненості та контролю над ситуацією.
Ось так. Наша невеличка подорож світом слів добігає кінця. Дивіться, скільки всього ми встигли. Ми побачили, що слова бувають багатозначними, що вони можуть мати пряме і переносне значення. Розкрили таємницю слів-близнюків, омонімів і навіть зазирнули до скарбниці фразеологізмів. Але знаєте, що найцікавіше? Це лише крихітна частинка. Наша мова – це ж безмежний океан, і хто знає, які ще дивовижні скарби чекають там на своїх допитливих дослідників.